У Чернігові стартує масштабна реконструкція мереж централізованого теплопостачання. Як відомо, місто виграло грант НЕФКО на отримання п'ять мільйонів двісті тисяч євро на реконструкцію трубопроводів централізованої мережі теплопостачання комунального підприємства «Теплокомуненерго». двадцять першого жовтня виконком Чернігівської міської ради дав дозвіл на укладання контрактної угоди на заміну теплоізоляції на трубах надземного теплопроводу протяжністю понад три кілометри. Нагадаємо, наприкінці травня депутати затвердили договір на грант між Північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО» та Чернігівською міською радою. Як пояснив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако, це лише перший етап в реалізації великого проєкту.
Проєкт складається з двох частин. Перша частина, і ми зараз по ній будемо приймати рішення, ми даємо дозвіл на укладення договору на заміну теплоізоляції на трубі. Це від там, одного об'єкту до котельні на Самоквасова. І ця ділянка, по суті, п'ятдесят відсотків міста десь в, в, в тій чи іншій мірі забезпечує.
Комунікації були пошкоджені під час бойових дій у лютому-березні дві тисячі двадцять другого. Збудована у шістдесяті роки минулого століття тепломережа вже відпрацювала свій термін. Між тим, навантаження на неї велике.
За оцінкою спеціалістів, тридцять відсотків втрат – це якраз питання утеплення. Тому е, утеплення сучасним методом цієї ділянки, там близько трьох кілометрів її протяжність, вона дасть змогу більш якісно підприємству забезпечувати населення теплом і гарячою водою, по-перше. По-друге, звичайно, це зменшить втрати, що, враховуючи сьогодення, також дуже важливе питання, втрати очікується зменшення десь на п'ятдесят відсотків в результаті цих робіт.
Триває підготовка й до другого етапу проєкту – перекладання близько трьох кілометрів підземних мереж на двох ділянках – проспекті Перемоги і на вулиці Коцюбинського, яку останнім часом неодноразово перекривали для проведення аварійних ремонтів.
Якщо буде економія, ми б спілкувалися з донором, щоб додати, тому що ми робимо проспект Перемоги до Деснянської правди, а далі Коцюбинського, а шматочок між проспектом Перемоги і Коцюбинського не війшов до проєкту. Якщо вийде зекономити кошти або за кошти підприємства чи міста, цю ділянку теж треба було б зробити, щоб уже цілісно вона була виконана.
Подібних масштабних реконструкцій системи централізованого теплопостачання в місті ще не було за всі роки незалежності, йшлося на засіданні виконкому. Нагадаємо, проєкт реалізується в рамках програми відновлення об'єктів критичної інфраструктури «Компонент два Україна», яка фінансується Євросоюзом за підтримки НЕФКО.